Директор комбінату спортивних споруд ДТЕК Бурштинської ТЕЦ Мирослав Лотоцький привітав гравців обох команд, а священник благословив та окропив свяченою водою учасників змагань та волонтерів. Такою зустріччю гравці були дуже потішені, бо спорт для них неабияке задоволення.
Ми граємо два рази на тиждень. У нас є такий тренер е, Назар, і він два рази е, тренує. Як є погода, то футбол, а як нема погоди, то або теніс, або тренажери, або гімнастика.
Небагатослівний Петро Стехна зізнається в особливій прихильності до футболу.
Так, люблю.
Мама хлопця радіє за сина та його друзів.
Діти щасливі, бо вони мають змогу спілкуватися з другими дітьми, пограти, позайматися спортом. А ми, батьки, тим більше щасливі, тому наші діти задіяні.
Про те, наскільки такі заходи важливі для соціальної адаптації підопічних, нам розповіли керівники Бурштинського і Івано-Франківського реабілітаційних центрів.
Такі товариські матчі стимулюють дітей бути активнішими і водночас вони показують громадськості, що люди з інвалідністю можуть, хочуть і потребують бути задіяними в суспільному житті.
Особливо футбол – це для них дуже такі, як не тільки весела гра, але ще й вона впливає на їхні, на їхнє життя, дух, це дух змагання, позитивні емоції, які виникають під час гри.
До заходу долучилася Бурштинська міська рада, яка традиційно активно співпрацює з реабілітаційним центром.
Ну, для вихованців центру довір'я міська рада постійно сприяє, надає допомогу. Ми виділяємо кошти для організації поїздок, для організації дозвілля молоді, а також підтримуємо у, у наданні допомоги щодо роботи вчителя-вихователя. Сьогодні міська рада хоче взяти участь, яка долучилася для організації даного заходу, для наших вихованців і для наших гостей. Ми підготували грамоти, солодкі подарунки.
Футбольний матч проходив жваво, емоційно під схвальні вигуки уболівальників, батьків та організаторів заходу.